Привіт, друзі! Мене бомбануло. Сьогодні мова піде про один із преміум танків, це Lansen C. Якщо ви були на вчорашньому стрімі, ви бачили, як пройшов мій геймплей на цьому танку. Спочатку все було більш-менш ок, потім моя точка вже хотіла відправити мене в стратосферу, і під кінець вже прийшло прийняття того, як воно є. Всі ми знаємо про підкрутки та відкрутки в рандомі, про певних чуваків і так далі. Так, я не являюсь якимось топовим гравцем, граю я лише рік, але я вчуся і моя статистика росте з кожним днем. Я граю все краще і краще, і коли навіть в рандомі відкрутка, то мої результати все ж тримаються норми, ну не кажучи, звичайно, про відсоток перемог. Вчора рандом був саме таким, але я старався як міг. Але Лансен мене переміг. За останній час це перший танк, в якого це дійсно вийшло. Ви скажете, про що цей відос? Лансен зустрічається в рандомі зовсім не часто. Так, і я з вами погоджуся. Прекрасно, що я не витрачав на цей танк свої кровні. Я отримав його з прайм набору в оренду. Але є люди, які купили його, витратили на нього немалу суму грошей. Як можна на рівні з таким танком, як Лансен, випускати таку техніку, як, наприклад, Б З, який має дуже непогані Т Т Х, більше пробиття навіть на фугасах з альфою вісімсот. Щодо Лансена, на Т Т Х, як зазвичай, виглядає все не дуже погано. Максимальна швидкість в п'ятдесят набирається практично моментально. Але цьому танку наче хочеться стрибнути в цьому плані вище та заважає стеля. Гармата в триста двадцять для восьмого рівня з ка де сім з копійками секунд для ес те восьмого рівня прекрасно. Я не знаю, для чого взагалі цей танк в рандомі. Як часто ви бачите в рандомі французький сі ді сі? Це той самий сі ді сі, тільки трішки краще. В танку немає броні. Іноді він, звичайно, танкує, але це все рандом. В цього танку є ка ве ени, але вони не дуже актуальні, тому що немає броні башти. І плюс, і мінус відразу. Для мене, як я вже не раз казав, найважливішим в танку є гармата. В цього танку гармата просто, ну, дуже спірна. Я пробував декілька варіантів обладнання, але жоден не дає бажаного комфорту. Досил – це, звичайно, стандарт. Куди без нього? Далі я вибрав оптику, тому що хоч якимось чином можна зробити суму. Без оптики у нього огляд менше чотирьохсот метрів. І що ставити далі? Стабілізації практично нуль. Червоний стаб це не поправляє. Хочеться поставити приціл, тому що точності також хочеться більше. Але куди? Замість оптики тоді втрачаємо суму. Замість стабу точно ні, тому що навіть з ним також після зупинки чи повороту башні зводитись доводиться немало часу. Хоч і на цифрах час зведення нормальний. Але стабілізація працює проти цього.
Все ж я пограв з доселом, прицілом і стабом. І він, бляха, теж не влучає, якщо ти хоч трішки не дозвівся. Ви можете сказати, цей танк снайпер, фіг би там, з повним зведенням, коли ворожий танк повністю в прицілі. У мене були моменти, коли я просто тричі не влучав. Снаряд то летить вниз, то летить вверх. Але зважати на це не варто, це рандом, і в іншого гравця все може летіти в одну точку. Швидкість польоту снаряду також невелика. Випередження брати важкувато. Розповім для тих, хто не знає. Влучність гармати залежить від початкової швидкості снаряду, а вона від довжини ствола. По вигляду гармата в нього ну точно не коротка. І де тоді точність? Вони вводять шармле і кажуть, що в нього погане маскування, бо типу голосно гуде турбіна. Голосно гуде турбіна, Карл. Де моя реалістичність на Лансені? В яку я гру граю? Про реалістичність? Ну, це вже лірика. Цей танк хотілося би апнути. Апати в плані стабілізації, причому дуже добре. Але, звичайно, робити ніхто цього не буде, бо знову вийде якась імба. Ну не вміємо ми робити просто хороші машини. Цей танк вже все одно всіми забутий. Танк абсолютно нікому не рекомендую, хіба що взяти в оренду з прайм набором і відчути, як горить пукан. Якщо ти середньостатистичний гравець, цей танк тобі точно не зайде. Зробити на ньому тисячу п'ятсот середньої шкоди та більше зможе лише зелений гравець. А все, що менше ніж тисяча п'ятсот, сенсу немає, так як це преміум танк, а фармити він буде менш ніж тисяча п'ятсот, так собі. Танк не вартий уваги, він не підходить для сьогоднішнього рандому, не підходить для вилазок, не підходить для мене. Але це поки що. Я впевнений в тому, що я ще доберуся до цього танку та виправлю ситуацію з моєю думкою про нього. Але спочатку треба, щоб пройшов ще один рік в танках, та я грав ще краще, ніж зараз. Фу, короче, все сказав.